Тато був дуже веселий і ніколи нічого не забороняв. Всім все було весело робити.
Цей срібний кулон буде нагадувати про тата, каже Марія, донька загиблого військовослужбовця Костянтина Світельського. Дівчинка разом із сестрою отримали два кулони «Батьківське серце» від представників військово-цивільної спілки «Бойове братерство України».
Вона буде нагадувати мені про папу, бо папа такий же був добрий і блістящий, як це серце. Сам пішов та спішив на війну, щоб, щоб захистити країну, маму, нас.
сорокатрирічний Костянтин Світельський загинув наприкінці дві тисячі двадцять третього року, розповіла його дружина Тетяна. Вона каже, що її чоловік добровільно став на захист України з перших днів повномасштабної війни.
Він йшов, завжди казав, я йду за жінок, за дітей. Хай ці хлопці, що ще не народжували, хай залишаються. У мене є двоє дітей, піду я, хай вони. Тобто він хотів, щоб і було більше населення, щоб було в країні, щоб не вмерла та Україна і все, що в нього було. Хотів, щоб дуже пам'ятали, він завжди запитував, скільки людей було на похованні, чи не забули. Треба знати, що це велика ціна, це дуже велика ціна, і вона платиться до сих пір.
двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять четвертого року загинув тридцятивосьмирічний військовослужбовець Зе Ес У Олексій Дудкін. У чоловіка залишилася дружина Альона та дві доньки Аліна та Єва. Дівчата також отримали кулони «Батьківське серце».
Надихає тим, що ростуть дівчатка, і потрібно старатися любити їх за нас двох. Він їх дуже любив, дуже жалів. Наші герої віддали найцінніше, що в них було, своє життя, і забувати їх не можна. Це ну, дуже важливо цю пам'ять берегти. І ну, для нас це теж <laughs> дуже важливо і підтримує, і якось допомагає нам не впасти духом і жити далі заради пам'яті його.
Від початку повномасштабного вторгнення дітям загиблих захисників із Малинської та Потіївської громад вручили сто тридцять чотири іменних срібних кулони «Батьківське серце», розповіла Лариса Марянова, волонтерка.
Сьогодні два чоловіка Сьогодні вручили тридцять сім кулонів дітям Малинської об'єднаної територіальної громади та трьом діткам Потіївської громади. Цей кулон – це як вдячність, як Пам'ять від побратимів. Сам кулон – це сердечко, обвите терновим вінком і краплинка крові, що означає ну, кров загиблого побратима. А з другої сторони викарбувано прізвище, ім'я героя.
В пам'ять про Олександра Брожика за побратимів, від побратимів. Він був добрим, турботливим, завжди як йшов до своєї мети.
Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомирщина.